Доброго ранку, хлоп'ята маленькі. Доброго ранку, дівчатка маленькі. Доброго ранку, доброго дня. Чекають вас іграшки на заняття. Сьогодні я розповім вам цікаву казочку про маленького хлопчика Іванка та його іграшки. Жив собі маленький хлопчик Іванко, який дуже любив гратися іграшками. І було в нього багато-багато різних іграшок. Був у нього жовтий паровозик, пухнастий ведмедик, біленький зайчик, пожежна машина, маленька дудочка та великий барабан. Настав вечір і прийшов час лягати спати. До кімнати зайшла матуся і сказала Іванкові, що перед сном потрібно обов'язково скласти іграшки на місце. Але Іванко завередував, сказав: "Ні, матусю, я не хочу сам складати іграшки. Краще ти поскладай їх за мене". Матуся сказала: "Добре, Іванку, я складу іграшки за тебе. Але іграшки можуть образитись і піти від тебе". Іграшки дійсно образились на Іванка. У, я краще поїду в дитячий садочок, загудів паровозик. О, а я піду в ліс жити, заричав ведмедик. І я теж піду в ліс жити з ведмедиком, сказав білесенький зайчик. Бі-бі-бі, а я уїду до іншого хлопчика, загуділа машинка. Ду-ду-ду, і я до хлопчика піду, заспівала дудочка. Бам-бам-бам, і я піду від Іванка, загуркотів барабан. Ні-ні-ні, не йдіть, закричав Іванко і почав швидко збирати свої іграшки та розставляти їх на полиці в шафі.
І з того дня Іванко завжди прибирав свої іграшки сам. А ви, діти, прибираєте свої іграшки?